Е, Друзі, наші вітання. Маємо для вас ще один ось такий тігуанчик черговий, заїхав до нас десь три дні тому. Е, значить, даний автомобіль е, для, для вас, друзі, більш такого бюджетного варіанту. Тут буде хороша дуже ціна, ну і зрозуміло, що цей автомобіль у нас буде дві тисячі сімнадцятого року випуску. Даний автомобіль з пробігом двісті п'ять тисяч, з оригінальним пробігом. Тобто він заїжджав до офіційного дилера, цей автомобіль обслуговувався, все чітко по регламенту. Ніяких моментів зараз в даному автомобілі у нас абсолютно немає. Ви собі купили та й катаєтесь. От, е, двигун дволітровий дизельний сто сорок кіловат, потужністю сто дев'яносто кінських сил, з автоматичною коробкою передач е, D Q п'ятсот, е, семиступка мокра, дуже класна коробка, як завжди. І на стандартній комплектації, друзі, що я можу сказати, тут є абсолютно все, що тільки може бути е, в цьому тігуанчику. Е, от, і що саме головне, бюджет. Е, Бюджет по даному автомобілю буде десь орієнтовно двадцять чотири тисячі вісімсот доларів. От, так що це такий бюджетненький варіант. Хто шукає, будь ласка, до нас на тест-драйв залітайте, покажемо, розкажемо, діагностики вам поробимо. А, а зараз я для вас зніму по лакофарбовому покриттю приладом, щоб ви зрозуміли, в якому він стані. Е, По зовнішньому виду вам покажу ось. Е, Зразу по кругу автомобіля пробіжимося, щоб ви зрозуміли, що ніяких абсолютно ні вмятин, ні подряпин, ні критичних немає по даному автомобілю. Вам нічого абсолютно не треба з ним робити, з цим автомобілем, нічого не фарбувати, от, ні ремонтувати, все цілком справно, хороший, адекватний автомобіль. Е, Так, ось бачите, по кругу, що є все добре, абсолютно, все в зазорах, все на місці. От. Так що ось такий Тігуан по зовнішньому вигляду. Е, По передній частині двісті тисяч, як не крути, якісь мінімальні сколики в нас є присутні на автомобілі, але вони є зовсім не критичні. Тобто фарбувати сто відсотків нічого не потрібно. Е, Так, є, є, є. Зараз беру прибор, покажу вам приладом, перемірюю лакофарбове покриття. Так, це у нас по лівій стороні, друзі. Так. Крило на сто п'ятдесят дев'ять і вісімдесят п'ять. Ага. О, значить, що, це крило у нас, друзі, е, має косметичний підкрас. Без, ось бачите, ні шпаклівки, нічого немає, але косметичний підкрас є в крилі у нас. Все решту весь автомобіль повністю цілий. Ось вісімдесят чотири, дев'яносто чотири, сімдесят три, вісімдесят дев'ять, шістдесят п'ять, шістдесят шість. Ось так.
шістдесят п'ять, сімдесят чотири, сімдесят три, сімдесят сім, сімдесят сім, вісімдесят сім. Так, бачите, друзі, що все абсолютно є в нормі. По всіх решта елементах автомобіля зараз вам покажу по, е, е, по тому крилу, щоб ви розуміли, що там ніякого не удара, не Д Т П, нічого не було, просто чисто косметичний підкрас. Так, бачите, по болтиках, болти всі на місці, ніхто його абсолютно не крутив, не знімав. Дане крило все в зазорах стоїть сто відсотків, без ніяких моментів. Далі е, по фарі я не можу, не знаю, чи побачите, чи не побачите. О, а, побачите все-таки. Третє число одинадцятого місяця сімнадцятий рік. І по ось цій фарі в нас друге число одинадцяте місяця сімнадцятий рік, ось там видно також. Так що ви, ви зрозуміли, друзі, да, що абсолютно тут ніякого Д Т П удара не було, просто косметичний підкрас лише одного цього крила, без шпаклівки, без нічого. Це, я рахую, абсолютно є нормально на автомобіль двісті п'ять тисяч пробігу. Е, ну, мало ли що, власник якийсь десь зацепив, підфарбували йому, але, але все є абсолютно нормально з даним крилом. Так, є, є, є. По зовнішньому виду вам показав, приладом пробігся. Далі по внутрішньому стану автомобіля ось карта водія, поріг водія. До речі, гляньте на цей пластик. Ну, типу, реально, реально офігенно пластик виглядає. Ніяких моментів з ним немає, і поріг теж. Ну, от гляньте, двісті тисяч, да? Який поріг, який пластик. Реально, власник дивився, їздив гарненько на цьому автомобілю. Так що кермо в хорошому стані, кермо, ка пе пе, підлокітник, сидіння. Ну, реально автомобіль гарно виглядає, так що, так що, друзі, не переживайте, що тут двісті не двісті тисяч, але автомобіль виглядає супер. Вон та і задній вон пластик, який гарненький. Так, диван. Все чисто, нічого не порвато, не подерто, не поцарапано по салону. Ось по задньому багажному відділенні теж ось пластик, стеля в хорошому стані є. Так що в загальності вам зніму з цього ракурсу, щоб ви бачили, що ніяких ні на бардачку, і на картах у нас потертостей подряпин немає. Так, далі по багажному відділенню зараз вам покажу. Багажне відділення, ось пластик, знову ж таки, Багажника в нас як виглядає. Потім ось тут, де завжди все грузять. Теж, як на мене, все супер, резинки на місці, нічого не потерто, не поцарапано. Реально дуже гарний стан автомобіля на пробіг двісті тисяч, повірте мені. От. По комплекту, як завжди, компресор, клей, ремкомплект, домкрат, ключ, аптечка, то все є. Так, далі. Ну і з цієї сторони все, думаю, ідентично буде, тут нічого нового не побачимо. Так, теж все гарно, без ніяких моментів. Я нічого критичного тут не бачу по цьому автомобілю. Так, є. Я не знаю, дуже, дуже класно водії ці люди тут їздили, бо порожки всі ідеальні. Прям. Так, в комплекті, як завжди, два ключа, пульт на Webasto є даного автомобіля. Так що, друзі, реально стан, ну, дивіться, якщо рівняти е, пробіг двісті тисяч от автомобіля і стан, то тверда п'ятірка е, по стану. Якщо рівняти там, допустим, пробіг у нас там був би тут сто тисяч, не знаю, там чи сімдесят, чи п'ятдесят, сказав би четвірка може. Ну, але на двісті тисяч реально стан на п'ятірку. Тобто мені подобається даний автомобіль. От так, зараз, як завжди, запустимо його і по комплектації пробіжимося, що ви можете отримати за такі кошти. Так, запуск робимо. Сервіс треба буде зробити, інспекційний заїдемо, зробимо. Ну, бачите, е, ніяких абсолютно помилок, нічого немає. Все працює чітко, коректно, як завжди робили е, діагностики ходової, комп'ютерної діагностики, все передивилися. Тобто віддаємо вам цілком справний повністю автомобіль. двісті п'ять тисяч рідного пробігу, бачите? Так, ну по комплектації. Цифрова приборка перед вами, дуже круто дивиться, адаптивний круїз, як завжди, е, підігрів дзеркал, е, далі Webasto, старт-стоп, самопарковка є, камера заднього виду, парктроніки триста шістдесят, зміна режиму руху їзди. Потім трьохзонний, трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів руля, очисник повітря Air Care, Webasto можна програмувати на підігрів і на охолодження, Android Auto, Apple CarPlay. Друзі, те, що ви любите, те, те, що ми завжди привозимо, ось такі комплектації по даному автомобілю. Так що, ну, я рахую, що комплектація хороша, стан хороший і ціна буде більш ніж адекватна на даний автомобіль. От, електрокришка багажника є, повний привід. Е, що там ще у нас? Електрофаркоп є присутній в автомобілі.
Електрофаркоп. Е, диски, до речі, в нас, мені здається, вісімнадцятого розміру. Диски в нас е, бам-бам-бам-бам-бам. Ага, да, диски вісімнадцятого, резина двісті тридцять п'ять п'ятдесят п'ять R вісімнадцять. Диски вісімнадцятого розміру в автомобілі. І що далі? Далі оптика Full L E D, максимальна, яка тільки може бути, з вирізанням автомобіля з потоку, з потоку, вона адаптивна ця оптика. От, так що, ну, як на мене, реально є Lane Assist, є Front Assist е, автомобіля, оптика класна, камера, камера, електрокришка багажника, повний привід, висока, адаптивний круїз, алькантара, самопарковки, андроїди, цифрова приборка, як на мене, е, дуже достойний варіант за такі кошти. Так що, будь ласка, друзі, е, кого цікавить даний автомобіль, е, звертайтесь до нас на тест-драйв, покатайтесь, розкажемо, покажемо, в якому стані, діагностики вам поробимо, все тут у нас на місці. Так що, будь ласка, друзі, хто розраховує на такий бюджет, заїжджаємо. Всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.